Філіп Лишко з однокласниками та вчителями прийшов на екскурсію в замок.
Мені саме більше е, сподобалось е, це небезпечна е, артилерія. Е, Ну, мені саме більше сподобалось у той артилерії, мені сподобалось ду- дуже меч. Е, Це кам'яний.
Вирішили дітей ознайомити з таким поважним нашою архітектурною пам'яткою і також Всесвітнім днем музею. Прийшло в третій-четвертий клас дітки, які можуть себе поводити в публічних містах, такі, які вже можуть роздивитися і можуть насолоджуватися такими пам'ятками архітектури. Ми хотіли взяти екскурсовода, але не вийшло, тому що і нас часом дуже багато, ну і екскурсоводи тут трішки були зайняті, бо тому що сьогодні дуже багато відвідувачів.
Разом з родиною в Мукачівський історичний музей прийшла Аліна Шостак. Дівчина приїхала з Харкова.
Ми тут були років десять назад. Нам дуже сподобалося, частина нашої сім'ї не була тут, ще ми вирішили показати їм і самі пригадати, що нам розповідали. Приїхали самі, і нам пощастило побачити, знайти екскурсовода і пройтися з ним, і почути, що він розповідає. Як зберігся і як підтримують замок. Оце сподобалося найбільше.
Директор Мукачівського історичного музею Михайло Беликанич каже, щороку Міжнародний день музею відвідувачів до Паланку пускають безкоштовно.
Звичайно, що кожен рік ми робили це, лише додатково була програма, якась святкова, концертна, вечірні екскурсії і так далі. Сьогодні трошки погода нам не посприяла, тому всі ці заходи у нас відбудуться зараз у неділю, двадцять третього травня, починаючи з другої половини дня, а особливо вечором буде і театралізована екскурсія, будуть і майстер-класи, ремісники, крафтові виробники будуть тут представлені, буде лекція про те, ну, на рахунок замку, фаєр-шоу плануємо зробити, музеї будуть працювати до одинадцятої години вечора.
За словами Михайла Беликанича, у попередні роки у Міжнародний день музею до них приходили понад пів тисячі відвідувачів. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.